Вітаю! Цей брифінг ми традиційно присвятимо викриттю фейків держави-агресора. Очільник Росії Путін під час колегії Міністерства оборони дозволив собі декілька брехливих заяв, які намагаються представити Росію ледь не як жертву в тій війні, яку Росія розв'язала проти України, а також щоб виправдати власну агресію. Отже, Путін заявив, мовляв, единственным гарантом суверенитета и целостности України була Росія. Стверджує РІА Новості, посилаючись на Путіна, це, звичайно, брехня. Росія, яка брала на себе зобов'язання, брутально їх порушила, коли вдерлася на територію України. І таким чином жодні гарантії від Росії, від цього президента більше не мають ваги, адже вони були неоднократно ним порушені. Російський пропагандист Соловйов також цитує Путіна. «Запад от своих агрессивных целей на Украине не отказывается. И мы от своих целей СВО отказываться не собираемся», заявив Путін. Правда полягає в тому, що Захід ніколи агресивних цілей на території України не мав, а є лише партнером, який допомагає Україні захищатися від російської агресії. Канал іномовлення Russia Today теж цитує Путіна. «Запад продолжает вести против России гибридную войну». Війну на українській землі веде лише Росія, а намагання перекласти відповідальність на Захід з боку Путіна є лише тим, щоб в такий спосіб пояснювати власні невдачі на полі бою, коли було обіцяно за 3 дні захопити Київ та поміняти владу в Україні. Тим часом штатний російський пропагандист Юрій Подоляка теж бере слово і робить декілька брехливих пропагандистських заяв, зокрема про те, що начебто в Україні збираються запровадити, як він каже, женскую мобилизацию. Очень много политиков говорит о том, что это неизбежно. Во второй половине 1944 года Гитлер поставил под ружье полмиллиона немок, потому что не хватало солдат. Це брехня. Україна не планує мобілізацію жінок, про що прямо заявив президент України під час своєї прес-конференції. Також в Подоляки в «Криза жанру» декілька тижнів тому він та інші російські пропагандисти заявляли, що, мовляв, збираються ліквідувати президента Зеленського. А це збираються начебто зробити українські військові. Це неправда. А тепер вони стверджують, що вже збираються ліквідувати главкома ЗСУ Залужного. І це чергова брехня з їхніх вуст, також не має нічого спільного з правдою. Я не исключаю, что Залужного могут физически ликвидировать и сказать, что это русские сделали. Зеленский может на это пойти. Стверджує Подоляка, це нісенітниця, як і все інше, що стверджує цей пропагандист про війну на території України. Тим часом спростовується фейк, який поширювали російські пропагандисти з посиланням на свої пропагандистські філіали на території України про те, що начебто діти міністра оборони Умерова мають американське громадянство.
Зокрема, безліч російських пабліків і навіть інтернет-видань поширили неправдиву інформацію про те, що міністр оборони Умеров указав в декларації своїх дітей як граждан США. Насправді, роз'яснення міністра оборони Умерова дуже просте. Громадяни України – його діти. Це син віком 10 років і доньки 8 і 2 роки. Тобто всі його діти є громадянами України. Єдине, вони отримали паспорти громадян України на території США, в посольстві України у Вашингтоні. І саме тому в декларації, на яку посилаються російські пропагандисти, було вказано місце видачі документів – Сполучені Штати Америки. А родина міністра оборони Умерова була вимушена виїхати за кордон через замахи та погрози внаслідок систематичної діяльності Рустема Умерова щодо деокупації тимчасово окупованого Криму. Ну і на сам кінець варто розповісти про масштабне дослідження пропагандистських вкидів, які здійснювала Російська Федерація проти попередника пана Умерова на посаді міністра оборони Олексія Резнікова. Так, лабораторія цифрових досліджень при Атлантичній раді встановила, що було проведено масштабну таємну операцію російського впливу, яка, по-перше, звинувачувала Резнікова в корупції, а по-друге, була покликана зменшити західну допомогу Україні. При цьому активно використовувалась мережа TikTok. Зокрема, було встановлено, що ціла мережа каналів у TikTok поширила фейкове відео про начебто придбання донькою Резнікова вілли на території міста Мадрид, Іспанія, через кіпрський офшор. Ця інформація є повністю сфальсифікованою. Як встановило дослідження, було задіяно цілу мережу фейкових акаунтів, які подавали то різні будинки під виглядом одного, то називали різну вартість цих будинків. Причому жоден з цих будинків не мав нічого спільного з Резніковим та його родиною. Більше того, потім це відео отримали глобальне поширення. Одне з таких відео мало 1,7 мільйона переглядів, 50 тисяч лайків, хоча було повністю фейковим. І найбільш важливо пам'ятати, що це відео з TikTok перекочувало потім в YouTube, і його поширювали російські пропагандисти, які також є джерелом інформації для багатьох громадян України, які, на жаль, можуть довіряти цій інформації. Зокрема, йдеться про такого собі Юрія Швеця, який називає себе однокурсником Путіна, колишній, начебто, офіцер радянської розвідки, який публікував інформацію на своєму YouTube-каналі про будинок Резнікова, стверджуючи, що минулого тижня, тобто перед цим ефіром, він отримав матеріал TikTok про те, що донька Резнікова купила віллу за 12 мільйонів доларів. При тому, що в самому TikTok називали суму декілька разів меншою, повторюся, і та, і інша інформація є абсолютною нісенітницею та фейком. Канал Швеця має 1,3 мільйона підписників, а це відео переглянуло понад 800 тисяч користувачів Ютубу. В такий спосіб російська пропаганда, російська інформаційно-психологічна спецоперація отримала поширення і вплив на багатомільйонну аудиторію, хоча в її основі лежить повна вигадка з використанням штучного інтелекту, а також підробленого відеоряду. Ну і насамкінець ще один фейковий вкид від російської пропаганди – це начебто заява американського мільярдера Ілона Маска про те, що він вважає, як він начебто стверджує, президента Росії Владимира Путина неплохим мужиком, а сам Маск начебто не проти получить російський паспорт в будущем. Ця інформація є фейком, жодних таких заяв Ілон Маск не робив, а ця інформація отримала поширення по світу через російські інформаційні джерела, які і створили цей фейк. Заклик традиційний: не довіряти російській пропаганді, російським джерелам інформації, довіряти перевіреним джерелам інформації, довіряти українському військовому та політичному керівництву. Дякую за увагу і до зустрічі.